У лікарні Мечникова знову закликають здавати кров для поранених бійців. 23 січня у холі хірургічного корпусу відбудеться спільна акція лікарні та Асоціації молодих донорів України. О 10-й розпочнеться реєстрація бажаючих стати донорами, об 11-й – кроводача. Цього разу здати кров можуть і мешканці Донецької та Луганської областей. Організатори акції кажуть, що крові зараз катастрофічно не вистачає. Лише за останні 3 доби до медичного закладу надійшло більше 50 поранених. Із травня 2014-го таким пацієнтам вже перелили понад 1000 літрів крові. Нагадаємо, донорам при собі треба мати паспорт із пропискою та копію ідентифікаційного коду. За добу до цього не можна вживати жирного, смаженого, копченого, яєць та молочних продуктів.
В качестве противопоказаний абсолютных это гепатиты, то есть по-простонародному это желтуха, сифилис, ВИЧ, заболевания сердца, хронические заболевания почек, печени, других органов, эндокринной системы, гематологические, онкологические заболевания, заболевания кожи и так далее.
Запас, який існував для поранених, і взагалі запас крові зараз на обласній станції крові, ми вичерпали за рахунок нашого лікування наших поранених. Просто ми побачили, що велика кількість надходжень нових, тяжких, і ми закликаємо зараз це терміново. Це не просто планова якась там акція, яку ми проводили там раз на місяць чи два рази на місяць. Це просто